У сильного безсилий винен за всі біди. Багато прикладів з історії ми знаєм, та ми історій не складаєм, а в байці можем це розповісти. У спеку до струмка зайшло ягня напитись. І ж треба тут біді лучитись, поблизу тих місць голодний вовк бродив. Ягнятко бачить він і хоче поживитись, та він цьому надать законних прав хотів. І каже: як нахабо смієш ти мутити потік цей прохолодний мій, напій піском бруднити, за цебто далебі зірву я голову тобі. Якщо пресвітлий вовк дозволить, насмілюсь сказать, що воду в ручю на кроків сто я нижче вовка п'ю. І гніватися він даремно зволить, бо каламутити пиття ніяк не можу я. Та цебто брехня моя, негіднику, звідки таке нахабство в світі? Пригадуй, як позаторішнім літі зі мною надто грубий був. Це цього я, друже мій, ще не забув. Та згляньтесь, і року ще нема мені від роду, промовило ягня. То, певне, був твій брат. Не маю я братів. То, може, кум чи сват, чи інший хто-небудь із вашого бо роду. Самі ви, ваші пси і ваші пастухи, мене б воліли збути, і шкодите мені ви всюди по змозі. Та розквитаюсь я за ваші всі гріхи. Ах, чим же винний я? Мовчи, гоноровисти, чи час тут розбирать провинності щеня? Ти винен тим уже, що я захотів їсти, сказав і в темний ліс вовк поволік ягня.